Конкурс! Кон, кон, конкурс на каналі Kosmikado! Привет! Вы на канале KOSMIKado, и сегодняшнее видео будет на украинском языке, так как... Э, почему, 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 почему? Потому что девяносто восемь процентов меня смотрят украинцы, э, ноль целых шесть десятых процента россияне и ноль целых четыре десятых процента румуны, ноль целых одна десятая процента Соединенные Штаты Америки. Тому, если меня, е, якщо мене дивляться дев'яносто вісім процентів українців, тому я буду знімати на українській мові, тому що виходу у мене немає. А якщо з моїх підписчиків хтось із Росії, бо це так очевидно, тоді для вас я створю окремий канал, де я буду знімати на російській мові. Так що тут тепер від сьогодні це, цей канал буде на українській мові. Так, тому що якщо ви не погоджуєтесь, то пишіть в коментарях, якщо ви, якщо вам не подобається такий, а якщо подобається, то пишіть в коментарях плюс. Якщо не подобається, пишіть в коментарях мінуси. Так, і повертаємося до нашого конкурсу. І так, сьогодні у нас конкурс в честь п'ятдесят підписчиків. Я вас дуже люблю. Дякую вам за п'ятдесят підписчиків. І сьогодні у нас конкурс. Конкурс Kosmikado. І так, спочатку я вам покажу призи конкурсу. І погнали. І так, перший приз – це ось такий чай. сто пакетиків, сто п'ятдесят грам. Ось такий, як бачите. Е, так, і це буде такий чай English Breakfast. Ідемо до інших призів. Так, є ще такі величезні печеньки. Це є ікс ікс ель. Е, скільки тут є грам? Ось такі з крабами якимись. Тут є шістсот грам. шістсот грам. Такі, як махіна. І так, йдемо до наших наступних призів. Наступних призів, наступних при, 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 призів, призів, призів. Наступних призів. Ля-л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 я. Так, наступний приз – це ось така от кофточка. Так, так, кофточка. І хто хоче виграти кофточку? Кофточка, кофточка. Давайте наберемо мільярд підписчиків, мільярд лайків, і я буду популярний, я буду популярний, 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 я, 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 я. Так, хто хоче виграти таку кофточку, пишіть мені в коментарях таку, таку гамняну кофточку. Це ні, це був жарт. Це був жарт. Йдемо до наших наступних призів. А які наступні призи?
<laughs> Які наступні призи? Йдемо до наших наступних призів. Це ось такий зошит. Lion Lion the King, Disney від Disney в лінійку на двадцять чотири листка. Ось можете бачити, пробийте собі на... Як воно називається? Пробийте собі на цьому, як воно, на сканері. Подивіться, скільки він коштує. Дійсно, ось такі, є такі види зошитів. Так, йдемо до наступного призу. Наступний приз це все ж це знову зошит, але вже не від е, Disney, а від першого вересня. Е, в лінійку знову і вісімнадцять листків. Це вже такий зошит, більш такий, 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 такий. І цей зошит теж мені дуже сподобався. Black Gold, ось такий, на дванадцять листків. Наступний приз. Наступний приз у нас ось така от фіолетова ручка. Щоб ви бачили, що я нею написав, новесенька. Ось дивіться, скільки в ній чорнила. Ось до самого вершечка. Так, вона новенька, фіолетова, фіолетова. І так, це були всі призи. І тепер переходимо до умов конкурсу. Погнали! І так, перше, що ви маєте зробити, це, звісно ж, бути підписаним на мій канал. <clears throat> Друге, друге. Це бути підписаним на мою групу в контактах і зробити... Друге, бути підписаним на мою групу в контактах. Третє. Зробити репост цього відео в групі в контактах, на свою сторінку в контактах і поставити відео лайк в контактах. Ну і, звісно ж, на ютубі. І третє, що ви маєте зробити, це надіслати мені в групу найсмішніший скріншот з цього відео.
І четверте, що ви маєте зробити?
Найсмішніший скріншот з цього відео. Скріншот може бути як один, так і два, як три, так і чотири, як п'ять, так і шість, як сім, так і вісім, як дев'ять, так і десять. Е, найсмішніші скріншоти е, виберу я сам. Переможця буду обирати я. І, і що, що ще я мав сказати? І все ж таки, хто буде найактивнішим, той і переможе в цьому конкурсі. Це не означає, обираю по активності, звісно ж, це ви маєте зробити, але це буде, все рахується від активності. Як активними будете ви, так активними будуть ваші призи. Конкурси я буду робити частенько, тому що мені подобається робити конкурси, робити для вас. Я вас дуже люблю. Дякую дуже вам за, за п'ятдесят підписчиків. Давайте наберемо сто. На сто, на сто підписчиків буде супер крутий конкурс, будуть розігруватися якісь, якісь супер круті подарунки. Супер круті подарунки. Е, Я думаю, що результат конкурсів відбудеться дванадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Е, результат я буду знімати на відео, хто переможе, а потім буду знімати, буду знімати відео, як, як, як я, як я вручаю призи тому чи іншому переможцю. А це був Kosmikado. Якщо вам подобається такі відео, якщо вам подобаються конкурси, тоді ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був Kosmikado, я вас дуже люблю. А також я хотів вас чекаю переможців. Всім па-па! З вами був Kosmikado. Kosmikado. Па-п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 а.